Ранок третього дня. Мовчання між подружжям триває. Кожен боїться промовити й слово, аби не викликати нову сварку і не спровокувати тим самим другу половинку вивісити білий прапор. І це за умови, що потрібно збиратися в дорогу. Адже за правилами експерименту на третій день подружжя має відвідати домівки одне одного, аби більше дізнатися про майбутнього партнера. Чи стане поїздка на батьківщину одне одного переломною в стосунках молодят? Сергій мешкає в Херсоні, тож у Яни попереду більш як 500 кілометрів.
Я собі уявляю, що він живе в частному будинку, от, багато кімнат, велике пространство, велика кухня.
Поки Яна фантазує, Сергій розмірковує на життєві теми. Та й не дивно, дорога на Черкащину теж не близька.
Для мене дуже важливо, щоб дівчина була гарною господиною, тому що якби вона берегиня, вона слідить за порядком у домі. Якщо цього не буде, то я не знаю, що будемо робити. Будемо учитись, <laughs> як вести господарство.
Прибувши на місце проживання партнера, кожен має можливість самостійно ознайомитися з помешканням.
Я б у Яні, звісно, господі, не хотів би побачити чоловічих речей. Ну, чоловічі картузи, це, мабуть, братовий такий молодшого. Прикольно.
Яна мешкає з батьками, тож їй належить лише одна кімната.
Все, я покорен. Дуже гарна така ікона у Янки. Яна полюбляє м'які ігрушки. Тут два варіанти. Або вона ще досі дитина, або в неї багато ухажорів. Звісно, таких скромних, тому що одної навіть глаз одірваний. Ну нічого, зато вони навіть чимось схожі на мене і Яну. Вгадайте, де хто.
Ретельно вивчивши Янине минуле, Сергій взявся вибирати дві речі, які, на його погляд, можуть знадобитися дівчині найближчим часом. Вибір зробив із натяком.
Візьмемо ці духи, хочу, так сказати, услышать аромат, можливо, Янкиної молодості. І хочу взяти ще... О, Янкин халат.
Что я говорила?
Ну.
Секс. Взял халатик, уже в голове ролевые игры и духи. Запах. Что нам скажет психолог по этому поводу?
Нечего добавить.
Тим часом Яна приїхала на батьківщину Сергія. На відміну від неї, чоловік мешкає у приватному будинку.
Боже, як класно. Моя мечта збувається.
Яночко, вгомонися, це лише двір. Ти ще в хаті не була.
Вау, так чисто.
Сергій також живе з батьками, та Яну найбільше цікавила саме його кімната.
О, шаблі. Нічого собі. Кровать, яка тут удобна.
Ого! Серега, вибачай, мені вже нравиться. Кімнатка така невеличка. Ну, в принципі, для нього одного то нормально. А от як я тут буду жити, діти. Де ми будемо? В шкафі чи що? Так з такою штукою страшно жити. Мене случайно не застрелить нею. Вдруг мало їсти подам.
Я считаю, что он большой идеалист. Знаете, это как большой ребенок. У него есть своя вера во что-то там. Именно такие люди, как он, делают революции, смещают строи.
Кстати, йому буде, <clears throat> мабуть, приємно, коли я йому привезу такий подаруночок.
И еще и бутылка пива.
Взяла две сабли, сексуальный символ, она уже его захотела. Эрогенная зона включилась.
А це йому залишу, хай тільки попробує сюди мене не привезти ще раз. Я вернусь за ним.
А вдома на Яну чекала несподіванка. Сергій повернувся раніше і вирішив помиритися з дружиною та зробити їй сюрприз. Видно, таки скучив.
Прошу до господи.
Привіт.
Привіт, заходь, будь ласка.
Це тобі.
Це все для мене?
Да.
Нічого собі.
Молодята обмінялися речами, які прихопили з домівок, Сергій взявся догоджати Яні.
І оце тобі корона, так сказати, щоб ти була королева нашого вечора.
Ну ти і все.
В мене є зв'язі в королевствах.
Дуже приємно. Нема слів, чесно. Мені ще так ніхто ніколи не робив. Таких сюрпризів. Хочу випити, щоб ми з тобою не лаялися більше по пустякам. Я хочу випити за тебе.
Ну, я хочу випити за тебе.
Спасибо тобі велике.
Було дуже приємно з нею спілкуватись, тому що в неї такі були аж такі емоції, які її переповнювали. Ну, це реально приємно.
Скорее всего, они будут вместе, да?
Ну, конечно, да.
Я думаю, что секс у них скоро случится.
Они дополняют друг друга, конечно. Они дополняют друг друга.
Марго, у тебя одно на уме.
А у тебя нет, а у тебя нет.
Це був перший раз, коли ми піднялись вдвох до Яни так пізно, і вона до цього вона була категорично проти того, щоб я у неї ночував, і навіть трішечки здивований, що це вона згодилась мене прийняти.
Я просто відчула, що ми стали ближче друг до друга.